Казав Господь, што коли буде царство давати ся людям, то прийдуть туды 10 дів. Пять із них мудрых, а пять нерозумных. Но церковнославянське слово Кирил і Мефодій використали «юродиві». Што значить? Не то ж бы были нерозумні, а не маючи мудрості духовної, по-юродивому, по-удивительно дикому проводивши своє життя, вийдуть і такі на страшный суд. Пять мудрых на страшный суд зайдуть, запалять свої світильникы горящі, віруючі, обладаючі євангельськым языком і любов'ю до Слова Божого. А немудрі танцювали, співали, скакали, обманювали, блудили, ходили, кричали на ідущих до церкви: «Чемодан, вокзал, кудись дальше йдіть». Одні йшли до церкви і в Царство Божоє, а кричущі діти нині 16-15-річних дівочок і хлопчиків приводять под церков, щоб кричати на своїх мам і на бабушок: «Путь вам, чемодан, вокзал, ідіть собі». І ті дітки ніколи Царства Божого вже не наслідують. Ясно, што іменно такі немудрі, юродиві діти, юродиві дівчата, на відміну від тых дівчат Віры, Надії, Софії і матері Софії, вірніше, Любові, матері Софії, вийдуть на страшный суд, одні підуть у царство, а юродиві попитаються штось зробити, но поки йдуть збирати єлей, Царство Божіє закриється. Господи, благослови наших людей, наділи нас такою мудростю, як мала Софія, щоби з любов'ю виховувати наших дітей, наставляти їх у вірі, надіжді і любові, давати їм любов до євангельського языка нового, котрый понятный тілько нам, дітям Божиїм, в даному случаї в нашій державі, дітям Української православної канонічної церкви. І вы, святії Віро, Надеждо, Любові і Софіє, моліться за нас, щоб і мы были в сьому світі достаточно мудрі, щоб не зреаґовати на приманку злых людей. Іногда приманка така правдоподобна, на котру і купуються простенькі, нецерковні, зачастую і безбожні сьогоднішні люди, котрі обвиняють вірних канонічної церкви различными гріхами. Мало того, коли і тягнуть у суды митрополітів, священників, пишуть в інтернеті: так їм треба, закрийте їх на 50 років у тюрмы, обы нам і не видіти ні церков, ні віруючих.
підкреслюючи, што маса безбожників легше бы жили, на їх думку, якщо бы не виділи церков і віруючих людей. Бо представте собі боль, коли безбожники і безбожниці, дома сидящі, видять, што люди до церкви йдуть. Вроді бы і вони чули тот телевізор, але вони ігнорують различні клеветы проти церкви. Як і маленькі дівочки проігнорували телевидініє, проігнорували блудный інтернет, проігнорували приманкы і сталися дітьми Божіїми. А остальні люди от тої злобы, што видять, што вони безбожникы, до церкви не ходять ніякої, хоча можуть формально причислитися на словах до якоїсь релігії, нужної современным чиновникам, но оставаяся реально безбожными, мучаться і осознають, не такі вони аж пропащі, щоб вони розуміли, што їх життя без віры в Бога безсмысленно є. Їхні крикы людям нашим: «Чемодан, вокзал, йдіть собі гет, бо вы віруючі, а нам, безбожникам, не даєте спокійно жити». Колись на страшному суді всі ті слова Бог їм прокрутить, як вони будуть мучитися від того, што й самі были безбожники і безбожниці, і другых осуждали і угрожали. Божа Мати, благослови наших дітей, котрі тепер пішли в школы, початкові, середні і вищі. Школы сьогоднішні, як і по Совєтському Союзові, нецерковні і безбожні. Благослови, Божа Мати, щоб наші дітки все, што треба по програмі шкільній, слухали, а што їм будуть нав'язувати із недобрых релігій, што роблять нині учителькы в порушення програмы, обы не слухали, щоб были мудрі, держалися тої віры, якої прискріпила їм до серця їхня мама, щоб помнили наставлення мамы, колискову пісню мамы. Ото, коли мамка шептала молитвы над колискою, все то у пам'яті людей є, людей віруючих, бо лиш так поступаючи, обладая вірою Христовою спасительною в єдиній істинній канонічній церкві в Україні, продовжуючи бути законопослушними громадянами на зло гонителям, бо гонителі страшно мучаться, вони бы хотіли нас судити, а не мають за што. Открывають уголовні діла, а то курям на сміх, але вони падуть од злобы, ненавидять, ненавидять простых мирных людей, своїх громадян, котрі моляться за єдинство державы, за поміч і воїнам, за переселених, моляться, бо знають, што така наша задача. І мы такі будьме, дорогі отці, браті і сестры, щоб, видя подвиг православної сім'ї, віры, надежды, любови і матері Софії, і туй быти похожі на них і життям їх, і поступкам їх, а у вічности і быти наслідниками вєдно зо святыми по своїй тепер уже мудрості Софії, по своїй вірі, надежді і любові, вєдно з ними й наслідовали бы сьме Царство Божоє. Амінь.